Розкажу вам величезний секрет, стимулює саме більше це фінанси. Як би хто не казав, що треба зроднитися з телефоном, треба уявляти, що ти з товаришами спілкуєшся, як з телефоном. Але якщо після ваших відео вам будуть приходити фінанси, то це самий кращий стимул і самий кращий друг. Е, Особисто я раджу вам, так як ви у мене запитали, що робити. Маєте якийсь товар, продавайте. Е, Маєте, не маєте щось, придумайте, що продати, щоб ви за це отримали гроші. Розрекламуйте його. Себе показувати у камері обов'язково потрібно. Потрібно, е, тому що люди йдуть на людей, тому що будуть вам більше довіряти, тому що вони бачать вас і ваше, ваше життя, так як ви живете. Ви просто поставили, я ось взяла огірок, <laughs> лежав на столі. Думаю, що з ним робити, треба ж доїсти. Ну, взяла і собі їм. І хотіла насчет цього зробити відео, а потім згадала, що треба вам відповісти. Відповідаю, беріть на, на чужі коментарі, відповідайте. Просто чим більше ви відео будете робити, у мене в інстаграмі ну, за декілька місяців п'ять тисяч відео. Розумієте? І з кожним відео ви все більше і більше робите успіх. Зробіть два відео, відео, одне виставте, а друге не виставте. Попрацюйте так. Повірте, чим більше відео, тим краще вам буде.